Рододендрон – багаторічна рослина, рясно квітуча навесні і на початку літа. Рододендрони зустрічаються листопадного і вічнозеленого видів. Популярність рослини зростає з кожним роком, він висаджується в багатьох садах, присадибних ділянках, паркових зонах і прибудинкових територіях. Як організувати правильний догляд за даним видом квітучої рослини восени? Розповімо в відео, як доглядати за рододендронами восени. Основні правила підготовки рослин до зими. Готувати до настання зими рододендрони необхідно заздалегідь. Відзначимо, що великої різниці в кількості і якості процедур для вічнозелених і листопадних рослин немає. Відмінності полягають лише в тому, що вічнозелені рододендрони необхідно вкривати на зиму, а також частіше і рясніше поливати. Листові пластини цього сорту активно випаровують вологу, тому їх слід забезпечити водою в необхідних кількостях. Крім поливу, вічнозелені кущі потребують з цієї причини в додатковому оприскуванні. Листопадні цю процедуру не вимагають. Чи потрібно обрізати рододендрон восени? Обрізка рододендрона – обов'язкова процедура, якою деякі дачники нехтують, крона рослини красива сама по собі. Але обрізка необхідна, так як вона допомагає не тільки зберегти здоров'я гілок, але і піклується про зовнішній вигляд рослини. Після того, як рододендрон відвів, необхідно зібрати насіннєві коробочки. У разі їх залишення кущ піклується про дозрівання насіння, тому витрачає сили в цьому напрямку. Гілки, які ростуть неправильно, пошкоджені або мають ознаки хвороби, видаляють. Кожні 3-4 роки рододендрон піддають омолоджуючій обрізку, при якій з рослини прибирають більшу кількість гілок з метою повного оновлення. З залишених живих нирок починається зростання нових пагонів, які замінюють старі. Читайте ще: рододендрон посадка, догляд та інші нюанси вирощування. Фото квітів, опис видів і сортів, як часто рододендрон слід поливати восени. Рододендрони відносяться до рослин, які люблять воду, кущ росте пишним і рясно цвіте при постійному поливі і збереженні рівня вологості. Після цвітіння рододендрон потребує поливу не менше, тому якщо немає дощів, рослині необхідний полив. Достатня кількість вологи рододендрону необхідно в кінці вегетаційного сезону, так як в цей час кущ розвиває нирки, з яких в наступний сезон розпустяться квіти. Якщо вологи в ґрунті бракує, утворення нирок буде скрутним і рясного цвітіння не відбудеться. Дорослу рослину слід поливати двічі в тиждень, виливаючи під кущ близько 15 літрів води. Рододендрон бажано поливати з лійки, щоб не утворювалася сильна струмінь, інакше є ризик розмивання землі біля кореня рослини. Якщо вологи достатньо або йдуть дощі, полив не проводиться, навпаки, йде відстеження рівня вологості, адже незважаючи на любов до води, Рододендрон не переносить її застій. У разі надмірного зволоження навколо куща викопують канавки, в які відводять надлишки води, що надходить перед самим настанням холодів. Рододендрони поливають посилено, щоб вологи вистачило до весни. Під кущ виливається до 4 відер води в сухий сезон. Якщо сезон дощів восени відбувся, то посилювати вологість ґрунту додатково не слід. Чим і як можна підгодувати рододендрон восени? Підживлення рододендрона проводяться на початку і кінці вегетаційного сезону. Якщо навесні рослина потребує добривах, що містять азот, то восени такі підгодівлі недоречні. Азот стимулює ріст зелені і нових пагонів, сповільнюючи при цьому утворення квіткових бруньок. При цьому рододендрон перестає відчувати настання холодів і не готується до зимового сезону належним чином. Щоб розвиток куща йшло правильно і відповідало сезону, восени проводять підгодівлю рододендрона добривами з вмістом фосфору, калію, його вносять під час поливу в сухому або розведеному вигляді, щоб засвоєння йшло швидко і якісно. Калійні і фосфорні суміші акцентують увагу рослини на зміцнення кореневої системи і знижують зростання надземної частини, а також стимулюють утворення квіткових бруньок. Чи потрібні профілактичні обробки до закінчення сезону? Один з популярних питань початківців-садівників стосується проведення профілактики проти хвороб і шкідників. Чи можна робити процедуру до того, як настало закінчення вегетації? Якщо необхідність в подібній процедурі є, то проводити її допускається в будь-який час, коли рослина уражена хворобою або комахами, немає сенсу чекати, адже рододендрон не дає урожай, який вживається в їжу. Щоб врятувати рослину, слід вжити заходів, щоб вилікувати кущ і тим самим врятувати його. Чи потрібно рододендрони укриття на зиму? Рододендрони, особливо листопадні, відносяться до видів рослин, добре переносять морози, холоду до мінус 30 багатьом рослинам не перешкода. Так чи необхідно створювати укриття для рододендрона? Якщо хочете зберегти здоров'я і пишність куща, не полінуйтеся і створіть укриття на зиму, особливо необхідно воно для молодих рослин, так як коренева система і надземна частина їх ще залишається ніжною і слабкою. Також вкривати рододендрони слід від снігу, вітру і палючого сонця, ну а вічнозеленим видам укриття необхідно, щоб вони зберегли листя і гілки і не вимерзли взимку. Які матеріали не тільки збережуть рослини, але і не зашкодять взимку. Віддайте переваги мішковині, спанбонд або лутрасилу, вони пропускають воду і вологу, не сприяють утворенню конденсату і не створюють всередині укриття піт. Щоб сніговий замет не зламав гілки рододендрона, укриття слід робити конусоподібним. Навколо куща встановлюються кілочки, які з'єднуються на горі, на них кріпиться покривний матеріал. Зверху конструкція скріплюється мотузкою або шпагатом.
Важливо стежити, щоб фрагменти укриття не стикалися з рослиною, особливо якщо вони зроблені з матеріалу, що передає холод. Закривати рододендрони краще при температурі не вище 8 градусів, щоб не викликати розвиток цвілі або грибка внаслідок підвищеної вологості всередині укриття. Допускається екранування рододендрона, що росте в захищеному куточку саду. Заслін допоможе захистити рослину від вітру і сонця. Використовувати екран рекомендується не тільки взимку, але і влітку, коли стоїть спека і постійно світить сонце. Високі рододендрони захищають від холодів шляхом створення арки. Конструкція споруджується навколо куща. Зверху накривається матеріалом. Слід врахувати регіон вирощування рододендрона, щоб розуміти, чи потрібно запасатися матеріалами для зимового укриття. Наприклад, садівники південних районів можуть про це не турбуватися. Укриття рослини на зиму не потрібно. У Поліссі та на Карпатах підготовкою укриття для рододендрона слід зайнятися всередині жовтня. Температура повітря на час проведення робіт не повинна перевищувати 8 градусів. Садівникам середньої смуги рекомендовано провести процедуру на початку листопада. Однією із захисних процедур для рододендрона є мульчування. Вона захистить кореневу систему рослини від вимерзання і вивітрювання. Крім того, мульча сприяє утриманню вологи і збереженню поживних речовин в пристовбурних кіл. Для мульчування рододендрона підходить торф, лапник або хвоя кора, сіно або солома. Перед викладанням мульчі землю навколо куща розпушують і прополюють. Шар мульчі створюють висотою 5-10 см в залежності від висоти куща. З настанням весни мульчу прибирають або змінюють, також знімають укриття з рододендронів. Як можна розмножити рододендрон восени. Час осінніх процедур по догляду за рододендроном садівники нерідко поєднують з розмноженням або пересадкою чагарнику. Допускається як висаджування готового рослини, придбаного в розпліднику із закритою або відкритою кореневою системою, так і розмноження вже має на дачі екземпляра. Висаджувати рододендрон рекомендується поруч з яблунею, грушею, хвойними породами дерев. Коренева шийка рослини засипається на рівні ґрунту. Посадочні ями оснащуються хвойним вмістом або висококислотним торфом. Пересадка здійснюється шляхом ділення куща. Материнський кущ викопується, звільняється від землі і оглядається на предмет цілісності і здоров'я коренів. Дрібні і сплутані корінці зрізаються, потім кущ розділяється гострим ножем так, щоб кожна частина мала хороший корінь і надземні пагони. Припустимо провести обробку коренів, витримавши їх в спеціальному стимулюючому розчині або перманганаті калію з метою дезінфекції, відгуки та корисні поради досвідчених садівників. Живлення рододендрона восени, як підготувати до зими рододендрон, як укрити рододендрон на зиму, укриття для рододендрона, осіння посадка рододендрона.
Догляд за рододендроном восени, можливі помилки при посадці рододендрона, висновок. Догляд за рододендроном восени не настільки обтяжливий для садівника, як може це здатися на перший погляд. Рослина досить рясно полити, при необхідності провести санітарну або омолоджуючу обрізку і вкрити на зиму. Осіння підгодівля рододендрона добривами з вмістом фосфору і калію посприяє легкої зимівлі куща. При появі шкідників або хвороб слід провести своєчасну обробку. При дотриманні всіх заходів вже навесні з квіткових бруньок виростуть суцвіття, які розпустяться в травні або червні.